Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 18 вересня і подивимося з вами такі питання. Для новеньких: зовуть мене Галина, я з України. Так, перше питання таке: Трамп у Лондоні, да? Король Чарльз пригласив. Який результат для України буде? От їхня зустріч, що тут вилетіло? Зараз подивимося, який результат для України, що вони там вирішать. Результат для України. Ой, така карта, щось нерушимо, і хаос, і бесполезная суета. Що-то я не бачу перемен тут. Критична ситуація, хаос. Ну, по территориям тут перемена дома и по территориям что-то будут. І по завершенню. Нічого я такого конкретного я тут не бачу. Неудача і фантазії. Ну, положительный результат. Прогрес, прогрес, щось таке, помощь, помощь, помощь і прогрес. І успех. И вот дружеская помощь, вот они, да? И тут что-то по территориям, и это для стабильности, по завершению. Але щоб таке от рішення прямо, уже все, результат якийсь окончательный. Ну, що-то будуть решать. Будуть решать. Вообще перша карта — бесполезная суета. Щось, якісь новини ми почуємо, якась помощь буде. Розмови про Україну, про завершення, про території. І якісь хороші новості ми почуємо, якась поміч буде. Отак можна сказати. Так, ну хорошо. Тимчасовий захист українців. Так, за кордоном. Чи буде припинено?
Що-то там прийняли якісь вправки, що это, щоб що-то рішали, короче. Останній вот это вот захист. Останнє, що це продлили. І то сказали не розслаблятися, тому що вправки внесли. Як тільки затишшя в Україні, зразу же на выход. Хто шукає роботу, залишається, пожалуйста. А кому ні, значить, повернення на Україну. Отак. Так буде. Це я таке чула. Пенсионерам только воссоединение с семьей. Иначе не нужні. Не роботи, нічого пенсіонерам, так? Ну, в общем, що спитати? Чи оце все правда? Буде припинено захист українців за кордоном? Ну да, неприятная неожиданность и разорванный контракт. Так, и болезненный разорванный контракт. Це так. Да, косой скосе, скосе косой. Все. И потеря. Так. Так, важне рішення. Дві карти. Рішення прийнято. Так. Так що на выход. Хто там молодежь, робота на робоче пермесо, а остальні нема роботи, нема ні житла, нічого, все додому. Ну, вроде як поміч буде. Буде, от обіцяють. Чи буде якась поміч людям? От, повернення в Україну. Куди, допустим? Ні житла, нічого нема. Чи буде поміч українцям при поверненні в Україну? Ну, это долгие проблемы, говорят. Поміч буде. Все под контролем. Да, помощь буде. Но это не сразу же. Хорошие новости. По-новому щось. Ну да, солнышко, удача. Але, говорят, долгие обманутые надежды, чтоб вот так сразу. И долгие проблемы. Так що не сильно надіяться. Завжди говорю, тільки на себе. Так, хорошо. Якщо підконтрольні території Україні, Донецька та Луганська області переходять до Харківської та Дніпропетровської, да, вроде так вирішили. Чи означає це, що Україна відмовляється від окупованих територій Донеччини, Луганщини? Окуповані. Україна відмовляється. Чи означає це, якщо оці переходять до Харківської, Дніпропетровської, підконтрольні, які, чи означає це, що Відмовляється Україна від окупації. Ні, это обман. Не, временно, временно. Это обман. Карта мира. Это неустойчивая ситуация. Это временно. Все под контролем. Ні, это неправда. Ніхто нічого не відмовляється. Это на время для мира. Потім дипломатичним путем з помощью, ось надежно, это, будемо повертати. Отакий договор. Так що ніхто не відмовляється, ні. На время. Так, Зеленський сказав, план А – завершити війну в цьому році. І план Б – продовжувати війну, але для цього треба 120 мільярдів доларів в бюджет України на цей рік і на 26-й. Десь треба достати, сказав. Так? Тяжке рішення для Зеленського. Зараз тяжке рішення. Ну, давайте спитаємо. Завершення війни в цьому році. План А. Буде? Ну, вони тайно вже рішили. Тут ось рішення, тайне рішення. Завершення війни в цьому році. Ну, потому що борьба за виживання. Тут жінка допомагає опять чрезмерным ентузіазмом, з азартом. Так, завершення війни, бойових дій. Бойових дій в цьому, да, восхождение и положительное развитие, прогресс. Тайне рішення вже таке є. І карта перемоги. Тріумфа. Карта перемоги. Напишете опять, яка перемога? Да, перемога України вже є. Ще в 22-му році. Ну, і я говорю, да. Дивіться, яка карта. Ну, це під таким тиском, от это от прийдеться йти на умови. От, завершення війни ми спитали, бойових дій, да? Вот, положительное развитие, прогресс, вот карта перемоги. Вот эти карты всі говорять, да. И карта радости, празднования, встречи. Так? І от это тайне рішення, і восхождение, і тиск. Що на Путіна, що на Зеленського. Прийдеться щось приймати, якесь рішення. Тяжке. Ну, а воювати далі. Отакий план Б. Воювати далі. Україні.
Та ну, борьба за выживание. Ну куда? Враждебность сильно. Борьба за выживание, нестабильность, завышенные требования, расходы, трудное сражение. Не-не-не, території, карта сили. Ну, сила то є, але ж тут і жертви, багато жертв, і подвешено, и плохие приметы. И плохие приметы. Сила то є, конечно. Доверие, сила, бесстрашие. Это, конечно, в хлопців є. Але ж треба чимсь воювати. І за щось воювати. Ні. Отрицательный ответ. Далі воювати — ні. Хлопці вже теж заморилися. Конечно, сила, бесстрашие есть. Довіра, сила. Але отрицательный ответ. Далі воювати — ні. Так. Прекращение огня на линиях фронта, да? Буде таке? Прекращение огня на лінії розмежування. От зараз от раз і все. Це ми так раніше дивилися, що таке може бути. Хто скільки відвоює, і на цьому хоп і завершення. Чи буде в цьому році прекращение огня от по лініям фронта, по лініям розмежування, красным лініям этим? Буде? Да. Да. Так, таке може бути. Для стабільності, удача. Ну, трошки якісь обмануті надежды, неправильные действия, як по отшельнику Україна. Разорванный контракт, разрыв отношений, горе, страдания. Ну, не так, як ми хотіли, не так буде. Выздоровление, хорошие перемены. Вот эти карты говорять, що так може бути. Бачите? Обманутые надежды, не так ми хотіли. Так, хорошо. Запорізька, Херсонська області. Ще раз подивимося. Повернуться додому в цьому році. Дивимося Херсонську область. Чи повернеться Херсонська область в Україну в цьому році, 2025-му? Он своровала лиса з тупим упрямством. Так.
Подлость, эгоизм, лицемерие. Так, гибкость мыслей. Так. Чи повернеться в цьому році Херсонська область додому? Бедственна ситуация. Болезненно. Ну да, с помощью. С помощью, близость, тайна, помощь. И перемены хорошие, и опять с помощью. Да, Херсонска, да. Вот эти вот карты говорят, да. Болезненно, бедственна ситуация. Херсонска, да. Вот эти карты говорят, да. Повернеться додому Херсонська область. Успіх. П'ять карт говорять так. Так, Запорізька область. Чи повернеться в цьому році додому, в Україну? Запорізька область. Окуповані. Облегчение страданий, помощь высших сил. Так, вседозволенность там тяжело дуже. Так, додому і солнышко, додому і солнышко, і облегчение страданий. Перша карта. Я говорю, да. Удача. Там бои ще. Разрушение и бои. Драка, разрушение. Ще хлопці відбивають. Таке рішення буде прийнято. Рішення буде прийнято. Запорізька додому. От эта лисиця перевернулася, все, разлад, разрыв отношений. Все дорого, конечно, борьба за выживание і дорого Запорізька область заплати. Разрушення великі і это. Бої, разрушення великі, бачите? Та ну Херсонська те саме. Додому. Херсонська, Запорізька додому. Там як було? Откуда? А, Україна виводить з Донеччини війська, да? А Путін виводить з Херсонської і Запорізької. Отак буде? Та ні, мабуть, так не буде. Щас по-другому спитаю. Чи виведе Україна з Донеччини війська наші ЗСУ? Виведе Україна вот это з подконтрольних Україні? Сильний враг, сильний гнів. Хлопці, що тут? Чи виведе Україна свої війська? Так, договор, недоверие, разрыв. Конфликт. Там бои страшні. Страшні, печаль, депрессия.
Ну, решение императора и договор. Ну, сомнение, сомнение подвешено. Подвешено сомнение по умеренности. Что? Не, непримиримость. Ні, я таке не бачу. Щоб оце такі бої тяжолі, такі потери, і зараз взяли хлопці і вийшли. Непримиримость, ні. Ну, а это... А росіяни вийдуть з Херсонської області? Чи вийдуть з Херсонської області російські війська? Ну да, їм дорога воно. Закінчення, завершення цикла, переход в другое состояние. Так, старое позади. Все, и движение, колесница вперед, перемены. Чи виведе? Ну, договор. Договор. Захист, договор. Жінка якась дуже допомагає. Да. Виведе. От переход в другое состояние, кінець, завершення. Колесниця і дорога, бачите, ось показують. Виведе з Херсонської. А з Запорізької області чи вийдуть росіяни? Чи виведе Путін свої війська з Запорізької області? Карта перемоги, да. І договор. Бачите ось. Карта перемоги, триумфа. После длительного сражения и договор. И вот эти карты по прямой говорят да. Виведуть. Ну, я не знаю, я не бачу, щоб з Донеччини наші вийшли, хлопці. Зараз на три карти ще кину. Що вони так оце хочуть. Звісно, тяжке рішення. Попробуй. Это самое. Покажіть мені, пожалуйста, чи виведуть ЗСУ наші війська українські. Україна виведе свої війська з Донеччини підконтрольній Україні. <coughs> Ні, я не бачу таке. Я таке не бачу. Таке терпіння сверх меры, карта мира, перемоги, положительное развитие, нестабильность, решение, таке решение, манипуляция, решение. Я не знаю, будуть давить, выгодная сделка, давить будуть. Дорого хлопці там заплатять. І договор. Выгодная сделка, и договор, и восхождение, і як маніпуляція. І от эта лисиця, оця перша карта, ось, своровала. Нічого собі.
Що можна сказати? Давить будуть. Там то непримиримость, ну як це? А давить будуть. Договор і таке рішення, і вигідна сделка. Выгодная сделка. Так показують карти, не знаю, побачимо. Що вони оце хочуть такий обмін зробити. Нашими же територіями обмін. Та ні, я не бачу такого. Щоб я уверенно сказала, що хлопці наші вийдуть. Ні. Фух, так. Чи виплатить Росія збитки за скоєне Україні? Чи виплатить Росія? Да. Перша карта. Ну, под тиранией, под тиском. Ну, таке рішення, да. Так. Колесо фортуны, новые перспективы. Ну, для них это бедственная ситуация, конечно, завышенные требования, але виплачувати вони будуть. С дракой, с дракой, с боем, с тиском, с тиранией. Бедственная ситуация. Вот таким с тяжелым, с косой. Будуть виплачувати. Чи буде повернення дітей в Україну з Росії? Чи буде повернення дітей, що вивезли? Дітки щось перевернуті. Ой, щось тут пажі перевернуті. Ой, теж тиск великий тобі додому буде. Тут щось і потеря. Не всіх. І потеря. Тому що тут пажі, ось о дітки, як перевернуті. Додому буде повернення. Потеря і ілюзії. Не всі. Не всі діти. Да, повернення, дорога, изобилие, успіхи додому. Але розрив, розрив, понімаєте, не всі. Дітки не всі повернуться. А полонених? Всі полонені. Повернуться додому. Буде такий обмін. Всіх на всіх. Додому. Дорога. С порабощения воно. Разрыв. Ой, тоже хаос такий. Такий хаос. Так, удача. Ключом открываем дверь. Все под контролем. Ну, дорога тут, да, повернуться, повернуться. І карта перемоги, ось, бачите? Ключ в руках, карта перемоги і дорога. Перемена дома. Так, все під контролем. Але тут теж щось неуверенность і хаос.
Несоблюдение данного слова. Тоже не всі. Неприятная неожиданность и несоблюдение данного слова. Препятствие якесь, яке. Неприятная неожиданность. Ну, повернуться, повернуться, хлопці. Да, хтось нерушимо. Хтось нерушимо. Потребность помощи. Повернуться. Тоже не всі. Всіх на всіх. Препятствие якесь. Ох. Так, збереження санкцій для Росії буде? Збереження санкцій проти Росії буде? Да. Печаль болезненна. Да. Поки що да. Таке рішення. Да. Да. Санкції поки да. Чи бути миру в Україні в цьому році, 2025-му? Миру бути в цьому році в Україні? Чрезмерный энтузиазм. Дуже хотят. Восхождение. Удача. Миру в Україні. Ох, тяжело. Неустойчива ситуація. Ну, таке рішення буде. Договор і рішення. І восхождение. І карта сили перемоги. І рішення опять. Прийнято вже. Уже прийнято. Разорванный контракт, болезненный. Решение императора. Я говорю да. Я говорю так. В цьому році мир в Україні. І не иначе. Ну, показують так карти. Так, ну і все, всі питання, що писала, всі ми подивилися. Ну, що там, гатять, звісно, гатять. Я й говорила, що будуть гатити до кінця. Удари, прильоти. Дружківка, там, Краматорськ, Константиновка. Это вообще день у день, день у день. Херсон, Запоріжжя дуже тяжко. Дуже тяжко. Усиленно. Київ, Дніпро. Ну, це ми дивилися, не будемо сьогодні дивитися. Поки такі питання ми розглянули з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, бережіть себе.
Скоро должно все завершиться. По картам показують чітко. Должно. Тяжело, ніхто не каже, що легко. Що так по щелчку раз і все остановилось. Ще гатить он будуть до кінця. Я говорила, що якось так внезапно воно, що гатять, гатять, а завтра раз і ми побачимо. Все. Прекращение огня. Отак якось показують карти. Так що чекаємо, молимося і віримо. І притягуємо хороші, тільки хороші мислі. Ну, вони должны завершувати, рішають, рішають, должны завершувати, тому що він уже лізе далі. Вже все. Все, що йому сроки дані були Трампом, на уступки йому йшов, то він же ж нічого не исполняє. Так що должны щось рішити. Карти як показують, так воно й буде. Все, амінь, хай так і буде. Все, мої хороші. До побачення.